Доброго дня, мене звати Катя, мені 27 років. Я народилася 29 листопада 96-го року. Моє рідне місто Умань. Там же я й закінчила свій університет на соціальну роботу, психологію. На даний момент я проживаю в місті Київ. Тут я уже більше 5 років. Моя діяльність пов'язана дуже тісно зі сферою моди. Останні кілька років я займаюся пошивом жіночого одягу у відомому бренді Гасанова. Одним із моїх захоплень також є спорт. Це невід'ємна частина мого життя. І останні кілька років я займаюся кросфітом та гімнастикою. Мені дуже подобається вивчати нові елементи і покращувати свої фізичні навички і розвивати себе комплексно. І за минулий рік я приймала участь у змаганнях, і у своїй категорії серед дівчат я зайняла друге місце. І мене це дуже сильно надихає, і я хочу і далі, далі в цьому розвиватися. На даний момент я захоплююся рафтингом, каякінгом, сапами. Також моїм великим захопленням є подорожі. І минулого року я була активним організатором подорожей в Карпати. І я збирала велику кількість однодумців, і ми разом підкорювали найвищі вершини України. Я мала досвід у зйомках. Останні з них були це зйомки для контенту спортзалу і для контенту магазинів жіночого одягу. Я обожнюю тварин, і наразі у мене вдома мешкає дуже класний добрий котик. Його звати Майк. Він високий, дуже активний, веселий, і я люблю його брати у свої подорожі. Маю права категорії Б і дуже мрію про свій власний автомобіль. Я розглядаю варіанти співпраці як в Україні, так і за кордоном. Дякую вам за увагу. Дуже рада буду співпраці з вами. До зустрічі!